Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про рюкзаки для дайвінга. Рюкзаки для дайвінга виглядають зазвичай як баули. Є, звісно ж, в компанії Crazy Sub от такий рюкзачок, але, в принципі, до дайвінга він має невелике відношення. Да, сюди можна якісь аксесуари покласти, можна його використовувати як сумку для регулятора, якийсь тоненький костюмчик сюди покласти, але коли це все буде мокре, з цього рюкзака не буде дуже багато користі. Тому зазвичай для дайвінга використовуються баули. Як ось, наприклад, от такий баул 70-літровий від компанії Буша. Вже в якомусь відео я його показував. Тут є такі шлейки. І він вдягається як звичайний рюкзачок. Раз. І пішли собі, тут ще застібається, і пішли собі куди треба. Наклали туди всілякого різного мокрого, нічого нікуди не потече. Потім прийшли, з клапана клапан відкрили, воду злили. Так, клапан щось тугенький, але так треба, щоб воду тримав. Воду злили звідти, закрили, речі дістали. Ось такий бушовський рюкзачок, баул, дуже кльовий. Є ще в компанії Crazy Sub сумка Драйгара. В принципі, вона, звісно, більш для підводного полювання, але і для... Отак виглядає з різних сторін, давайте покажу. Але і для дайвінга теж згодиться. Такий самий рюкзачок, 60 літрів вона вміщає, правда, клапана нема. Тут прийдеться зливати воду через верх. Але схема дуже комфортна. Поплавали, спорядження мокре кинули, воно ніде не протікає, можна в машину кинути, можна з собою кудись везти, хоч в самоліт, хоч в потяг, хоч в автобус, куди завгодно. Ну і такий же ж самий найпростіший звичайний баульчик, який теж виглядає як рюкзачок від компанії Best Divers. Шлеєчкою. Простенький, але як рюкзачок використовувати можна. Ось такі всілякі рюкзачки для дайвінгу і не тільки є у магазині Batiskaf. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нас в магазин Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!